Люди в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, на Різдво Христове вас благословляє, Христос рождає.
Зараз, зараз, зараз. О, дивіться, я до вас що? Сумка важка була спеціально. А ну до вас спеціально.
Сюда,
Віталік!
А що?
Там ж місця нема.
Ми по одному.
Так до вас далеко що? Дивіться, яка сумка важка. А ну що сумки? Паша, дивіться, яка вона
Ха, привіт, я чорт.
Як гарно.
Чорт, дуже приємно, дуже приємно, чорт, дуже приємно.
Так.
Чоловіче, ти що тут забув?
Знаєш що? Ти там
Ти нашим дітям їсти дав?
Ні, не дав.
Ти мені дрова наколов?
Ні.
Ти молоко заробив?
Ні.
Чого тут стоїш? Пішов!
Я собі там сіжу.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо. І ступаючи усюди вістку радісно несемо, що сієї ночі зоря засіяла, шлях до стаєнки нам показала. І ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі ясені Божий син родився нині.
Мир вам, українська хатина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панують між вами щоднини щирі слова і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов.
Годі смутку, вам радість звіщає, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслях на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте ж малятко Христа.
Розступіться, пропустіть, пропустіть, ну пропустіть! О, я бачу, свято тут влаштували. Такі затори поробили, що пройти навіть ніде. Ха-ха-ха-ха-ха, ну розумієте, ну дурна то є забава. Ну немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Бо лиш ти тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш. Коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого мовчиш? Що дасть тобі добро? Яка від нього рада? Кому і за скільки ти його продаш? У світі лиш золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач.
Твій Бог лише сьогодні, бо завтра в тлінь зітреться, безсмертна лиш велич людської душі.
Ха-ха-ха! Друзі, ну де інтриги? Де скандали? Марнославство де? Жадібність, влада, ну то ж царство моє.
Брехуни і шахраї, ось товариші мої. А рейтинги і зради то мої принади. Люблю активний відпочинок. Зробить як-небудь грішний вчинок. Усі мене добре знають, чортом ще прозивають. Ха-ха-ха. Ха-ха.
Свобода слова з Сявою Шустом. Зараз ми проаналізуємо кризу фінансів, сенсації, скандали, хто стоїть за чортом, так звані янголи, як влаштовані їхні крила, хто фінансував подорож трьох царів. Всі проблеми глянемо зі всіх сторін, справа, зліва, зверху, знизу. Залишайтесь з нами.
Спиніться, люди, ми ж тут малятка прославляємо, а ви за кризу, непорядок.
Да, оце в мене колектив. Не знаю, що з таким робити. Але чорт подбає, щоб вам було в світі добре жити. Ха.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили.
Ай.
Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. Бог мене сюди прислав, щоб я вас охороняв.
Стеріг в хаті і на полі людей від всякої недолі. Тільки ж ви допомагайте, самі себе теж захищайте. В хаті з краю не сидіть, а гуртом усе робіть.
Пане любий, чи ти знаєш, що тебе не поважають? Що сьогодні всі ці смертні іншого царя шукають? Кажуть, кращий і мудріший народився сеї ночі, і увесь твій царю нарід поклонитись йому хоче.
Інший цар?
Угу.
Нема й не буде, ще й якийсь там простолюдин. Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду. О смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. Тож скоси мені того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився.
Чи смерть тут кликав, чи згадав, о царю Іроде, не весь часом.
О смерте, смерте моя люба, прилинь, махни косою враз і вдруге.
Ого-го, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Стоп, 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 стоп. Егей, егей, що забув? Що таке? Чого мене жидівку, таку от таку, не покликали на таку подію? Guten Morgen, я до вас бачу в самий добрий час. Ай, вай, вай, тут скільки люду, буду торги, много чуду, може куплю, може уторгую, а що треба, я продам. Ну, дивіться, бо я маю файний крем, що такий важкий досить.
Так, ну все, припинили балаган. Ну дайте краще грішну душу, залюбки її потрушу, ха-ха.
А ти, циганко, досить нам брехати. Мусиш в нашім святі лиш гарно колядувати.
Колядувати, та раді Бога. Пішла я до чужої хати, ну колядувати. Там їли, попивали, вареники їли, а мені ніц не дали. У них у п'єцу вареники сілі варили, під п'єцом голубці сі студили. Я собі по одному брала та й брала, крала, крала, собі їла, їла. Ну, а там мені того було мало. Ну, що там, якісь вареники, якісь там голубці, такі бідні, бідні голубці. Я собі, а що мені треба було? Мені, напевно, треба було щось таке, ух. Пішла я в комору по сало. Ну, та нема там сала. Бо господар бідний сі мені не дав. А потім, як господар сі прийшов, так м'я справ, так м'я справ.
Ой, важенько, не було тебе тут, не виганяли з теплої хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купується за гроші, масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида були єгиптяни, були німці, мусульмани, був козак, були москалі, але жид живий бідака. Бо жид має добрі гроші, за які усі розкоші. Силу, славу, честь, жінок, все за них віддав жидок.
Бог
Добре, добре, якщо ви ганяєте, я...
То хто може знати, Ісусу ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Ну, ви ж так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають добрі гроші. Але знаєте, щоб гроші з собою носити, нам треба випити, закусити. Треба горілку, треба шпанц, щоб ви запам'ятали нас. А ще ковбаси і сала, щоб вас тут в хаті не лишилось мало. Що ще можете нам дати? Що там ще маєте? Ну, можете нам дати конфети в шоколаді, бо в нас дівчат багато, вони були тому раді. Як того все нам даєте, то проблем з нами мати не будете. Буде де і буде з ким, буде як і буде чим. Все буде вам нестися, проростати і вестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, ну все привалить вам у хату. Ну що ж, ну йдемо збирати?
Де мій жид? Жиде! Йдемо збирати. Давай, щось собі, може, тут візьмемо. Щось таке файне є. Що ти хочеш? Що тобі подобається? А?
Нічого.
Що ти? Тобі нічого не подобається?
Ну ладно, ладно, я вам кину, щоб не була пуста шапка.
Ой, ми знаєте, що ми хочемо? Ми хочемо пити. Але графін з собою не заберемо, тому що скло сьогодні не так багато коштує. Був би, як то називається? А, хрустальний, то би забрали. А так то ми, той. О, от ми собі, жиди, за то і купимо все, що хочемо. Йдемо.
Ну, а що ще дати? Гармонію, так?
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився! Веселого Різдва!
Дякую, дякую вам.
Добрих вам пампушків, смачної куті.
Да-да.
Багато не пийте! Багато не...
І вам також багато не пийте.
А ми зовсім не п'ємо. Ми...
Але
Але того свято на носі, я розумію, я все розумію. Але все.